Сьогодні я готуватиму смачну аджику на зиму, тож давайте зі мною і ви не пошкодуєте. Смачна аджика на зиму. Рецепт перевірений, закривала в тому році і в цьому ж хочу вже зняти відео, тому що дійсно рецепт того вартий. Для аджики нам потрібно кілограм перцю болгарського, тут в мене вже є, кілограм яблук і кілограм моркви. Бачите. Далі кілограм цибулі і стакан часнику. Це все йде чиста вага, стакан часнику тут 200 мл. 3 кілограма помідорів. І це все діло ми перекручуємо через м'ясорубку. Далі нам потрібно пів літри олії, можна менше, стакан цукру це 200 мл і стакан оцету теж 200 мл, 9%, 3 столові ложки солі і червоний перець. Якщо у вас є стручковий, це за смаком даєте. Я даю ось таку пачечку чилі, тут 15 грам. Я буду додавати з іншої, тому що минулого разу давала 20, якраз саме то. 20 грам ось такого меленого гострого перцю. І це все ми додаємо до перемеленого болгарського перцю, чеснику, помідорів, яблук, цибулі та моркви. І це все добре перемішуємо, ставимо на вогонь. Після кипіння потрібно варити 40 хвилин і тоді зменшити вогонь та розкладати по стерильних баночках. Ну, звичайно, кришечки теж мають бути стерильними.
Вот эти.
Орієнтуйтеся, що вихід буде 13 півлітрових баночок. Ну, там, можливо, плюс-мінус, дивлячись, які у вас баночки. Зараз більшість баночок, якщо ви берете з-під томатної пасти чи з згущеного молока, то там немає пів літри. Там завжди вже роблять менше. Ну, ось, добре перемішати і на вогонь. Ну, ось, закипіла наша аджика. Трішки можна зменшити вогонь середній і час від часу, помішуючи, варити 40 хвилин. Ну, ось, пройшло вже 40 хвилин, зменшуємо вогонь на мінімальний, щоб ледь-ледь жевріло. Ну, варила я на середньому вогні після кипіння, і тепер вже розливаємо по стерильних баночках. Випускаємо повітря, закручуємо, перевертаємо і накриваємо.
Ну, ось так баночки накриті простояли вже цілу ніч в мене. Взагалі орієнтуйтеся, в середньому 12 годин мають перевернуті накриті стояти до охолодження. Тож, вже на слідуючий день відкриваємо. Люблю ці моменти та перевертаємо. Я їх завжди підписую і потім заношу в погріб. На цей раз у мене вихід 14 баночок і трішки в тарілочці на пробу. І краса, і смакота. Готуйте, не пошкодуєте. Дійсно смачно, дійсно гостренька аджика виходить. Всім смачного!